Да, мы это сделали. Ми разом вибирали ім'я і вважаємо, що це дуже гарне ім'я і таке, яке, мабуть, поєднує наші і Україну, і Туреччину, тому що воно інтернаціональне. Головне, це Софія означає мудрість.
Мурат, что вы чувствуете в этот момент, когда держите крошку на руках?
Счастье. Похоже хоть на папу. Мне кажется, тут это тот вариант. Щастя отримувати. Що можна робити зараз? Я хочу сказати, що всі жінки, які народили природнім шляхом, просто герої. Я нічого не могла робити перші години, просто дивилася і плакала від щастя, що в мене є таке чудо. Вітало дуже багато зірок і України, Росії, і світу. Першим, безумовно, Філіп Кіркоров, який в день пологів, мабуть, знаходився 24 години на зв'язку. І багато політиків. Всім дуже вдячна. Я знаю, що всі тримали кулаки. І хочу подякувати всім, хто дійсно радий розділити нашу радість.
Все, Мерседес уехал.